Було питання з приводу цього смарт-мультиметра, на якій відстані він перевіряє е, дріт під навантаженням і чи відчуває він дванадцять вольт. От зараз ми це перевіримо. Е, я вже перевірив е, його при постійному струмі, при перемінному, заміряв акумулятор, батарейки, двісті двадцять. Тепер переходимо, якщо ви, ну, є про це відео, про такий мультиметр подібний, є у мене в шапці профіля закріплений цей мультиметр, подібний мультиметр, старіша версія. Тож подивіться, кому цікаво. А я зараз покажу, як він відчуває дріт під час навантаження. Вмикаю мультиметр. Мінусовий дріт не потрібен, ось він лежить. Значить, вмикаю режим ось цей. І от у мене стоїть на зарядці паяльник, да? Ось від блока живлення. І от я торкаюсь цього дроту, і він відчуває. Торкаюсь тут, відчуває. Десь більше, десь менше, не знаю, з чим це пов'язано. Тут він краще відчуває, може там ізоляція десь краще. От двісті двадцять відчуває. Це також під навантаженням дріт. Навіть лампу відчуває, бо в лампі йде дріт до самої лампи. От у мене йде зарядка до шурика, до станції. Йде двісті двадцять. Відчуває, окей. Тепер у мене йде он, блок живлення, <clears throat> від нього ось дріт. Він його також відчуває. Тобто навантаження ніякого немає, але все-таки мультиметр відчуває, що йде струм. Також оцей виходить дріт <clears throat> коротенький, також відчуває. Але є у мене ще апаратура виходить для живлення безперебійника для роутера. І ось цікаво, що це блок живлення йде під годинник. Відчуває. Це блок живлення дванадцять вольт до роутера. Відчуває. Це в мене йде зарядка до ноута. Відчуває. Це йде зарядка для... А, це просто без навантаження. Відчуває. А от іде до мого безперебійника дріт і чомусь не відчуває. От блок живлення відчуває, а дріт не відчуває. Ну от як так? Знову ж таки, ось мій блок живлення до ноута. Тут відчуває. Ось. А це вже вихід з блока живлення не відчуває. От якось трохи дивно ніби, да? Але якийсь нюанс десь є. Щось, якийсь чи інший струм. От, заряджається моя лампа. Ледве-ледве там іде. Чи дріт різниця якось, я не знаю, що від чого залежить, але щось відчуває. Давайте зробимо замір. Ось, вимикач. Іде по типу десь дріт, да?
Тут відчуває. Тут більш нічого не відчуває. Окей. Давайте поміряємо тут. Тут щось відчуває. І от як він це відчуває? Виходить сам. Тут відчуває. В, в стінці не відчуває, бо виходить там глибоко. Що можу зробити, який висновок? Відчуває на відстані один сантиметр десь. Тобто відчуває п'ять вольт, три вольта відчуває. Де ж ми можемо три вольта заміряти? Зараз я зроблю паузу. Ага, і з самого цікавого. Тут виходить у мене дванадцять вольт на роутер, але воно його не відчуває. Тобто, ось тут відчуває двісті двадцять, а вихід дванадцять вольт не відчуває. Тут також три вольта, три і шість не відчуває. Подача п'ять вольт, два ампера не відчуває. дванадцять вольт, один ампер не відчуває. Коротше, а саме цікаве, до паяльника йде буквально нічого і відчуває. Зараз дізнаємося, що, що йде точно. Так, дванадцять вольт і копійки ампер. Відчуває дванадцять вольт. Отак.